Універсальних журналістів почали готувати на телеканалі «ВІТА». Сьогодні відбувся перший день навчання студентів школи журналістики. В програмі навчання тренінги та практика на телебаченні. На нашому телеканалі 20 учнів будуть навчатись півтора місяці. Після цього кращі слухачі працюватимуть на телеканалі. Подробиці в репортажі Марії Супрун.
У Вінниці стартувала школа «Універсальний журналіст». Ось ці люди прийшли навчатися мас-медійному ремеслу. Всього до телеканалу «ВІТА» надійшло близько 100 заявок, але лише 20 з них пройшли конкурсний відбір.
Про цю школу дізналася з телевізійних анонсів, які розміщувались на телеканалі «ВІТА», і, відповідно, звернулася за допомогою в мережу інтернет, пошукала, що це таке, і, власне, заповнила анкету саме на сайті, який розміщувався в анонсах.
Перш за все, я вирішив до цієї школи прийти тому, що можна здобути досвід роботи журналіста. Перш за все, це є безцінним таким досвідом, адже спілкування з людьми завжди приносить задоволення. Ти можеш розкрити свій потенціал, навіть не платячи за це кошти, ця школа є абсолютно безкоштовною. Та можна, звичайно, показати, на що ти здатен, і отримати в подальшому, якщо ти все гарно проявиш роботу.
Чи что мы забираем у вас?
Идея возникла еще тогда, когда мы презентовали Владимиру Борисовичу Гройсману реструктуризацию телеканала «ВИТА». Мы предложили, он согласился. Но была маленькая заминка, под чьей эгидой должна стартовать школа. И потом Владимир Борисович просто сказал: делайте на базе телеканала «ВИТА». Что, в принципе, очень логично и очень правильно. Потому что телеканал «ВИТА» получит дополнительные журналистские штыки, которые дадут возможность телеканалу развиваться чуть-чуть быстрее и быть действительно современным телеканалом.
Мы вас разбили на пары, мы дадим вам 10 минут времени на каждую пару. Но в течение этих 10 минут вы по очереди должны, ну, можете просто в разговоре, можете, поделив свои роли, взять друг у друга интервью.
Ну, а психологом ты вообще работала?
Да, я практиковалась, я проводила тренинги с маленькими детками. Вот, ну как проводила тренинги, проводила разные методики, искала подход к детям до 6 лет.
Стоп, мы в эфире.
Цю чудову дівчину звати Аня, їй 21 рік. З 6 років бабуся Ані змушувала її дивитися фільми Хічкока та слухати твори російської класичної літератури. Зараз Аня пише філософські вірші, також викладає театральне мистецтво і зачитується біографією великих людей.
Прекрасна дівчина Юля, 20 років. Головним сенсом життя для цієї дівчини є дружба. Першим її коханням це був Джордж Оруелл та його фантастика. Це було перше кохання з його першого роману.
Мы с помощью этой игры знакомимся друг с другом и даем им первые азы, первые как бы элементарные такие формы, которыми они могут узнать о человеке, о собеседнике, рассказать о собеседнике что-нибудь интересное. Ну и кроме всего прочего, эта игра показывает то, что очень часто, ну, самую популярную ошибку – это выводы и оценки.
Я навчаюся на кафедрі журналістики, і мені справді стало цікаво, чому ж тут такому навчають, чого у нас немає. І коли я прийшов, я зрозумів, що тут дійсно навчають.
Мені подобається, як себе поводять тренери, тобто Олександр та Ігор. Мені подобається також, що Олександр розмовляє виключно російською, а Ігор українською. Тобто тут є змога і як говорити українською, так і іншою мовою.
Школа будет длиться практически полтора месяца, но я думаю, что по плану, то, что у нас запланировано на сегодняшний день, буквально через неделю ребята уже начнут работать, как это мы называем, в полях. То есть они непосредственно будут общаться с людьми, они будут добывать информацию, они будут создавать новости, которые, безусловно же, будут попадать, самые лучшие будут попадать на телеканал «ВИТА».
Це не лекції, це більш практична річ, це якісь ігрові вправи, якісь справжні речі, такі як люди будуть самі робити репортажі, потім ми будемо їх розбирати.
Мы все-таки ставим перед собой задачу сделать Виту каналом номер один в Виннице. В общем-то, у нас даже больше, у нас задача сделать телеканал Виту номер один не просто в Виннице, а во всей стране, как минимум, но это будет региональный канал, локальный канал, который будет лучшим каналом, самым продвинутым и живым каналом. Для этого нам нужны люди, нам нужны продвинутые сотрудники. Мы для себя просто решили, приняли решение, что нам проще будет научить людей с нуля, чем где-то искать кого-то, кто уже имеет какой-то опыт, и переучивать этих людей.
Такі навчання у Вінниці відбуваються не востаннє. Наступного року на телеканалі «ВІТА» планують знову набрати учнів на школу «Універсальний журналіст». Марія Супрун, Вадим Інжиєвський, Олександр Фертюк, телеканал «ВІТА».